Декілька хвилин ми звернемо увагу на Боже Слово і будемо роздумувати над цим Словом Божим, що Господь хоче нам сьогодні сказати. Він з нами розділив вечерю і щось говорить. В кожному зібранні Бог до нас говорить. І тут каже, я послухаю, а що скаже Господь. Ми закінчили сьогодні читати книгу Післання до Єфесян. Я думаю, ми звертали увагу. Ми дивимося, наші щоденнички вже приходять до кінця, і вже скоро ми закінчимо ще один раз прочитати Біблію. Хай Господь дасть це бажання всім не відставати, читати щоденно, бо кожен раз, коли ми читаємо ці розділи, до наших сердець промовляє Господь. Єфесян 5 розділ, я звертаю увагу на два тексти, 8 і 9. Хто вже читав вдома, хто ще сьогодні буде читати, тому що це наш план, і ми маємо читати, і поза планом ще маємо читати. Але ці слова особливо нехай торкнуться кожного серця. 8 і 9 текст. Ви були колись темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтесь, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості, в праведності і правді. Слава Ісусу Христу! Спочатку Павло нагадує, що ви були колись темрявою. Весь світ був в темряві. Сьогодні про темряву і світло, сьогодні нам така близька ця тема, тому що ми відчули, як погано бути без світла. Коли воно було завжди, ми так не оцінювали. І взагалі, друзі, те, що ми маємо, ми мало цінимо. Коли втрачаємо, ми починаємо цінувати. І коли не стало світла, ми побачили темноту в своїх квартирах, в своїх будинках, місто темне, яке воно непривабливе, коли все покрите темрявою. Світофори не працюють, ніде на магазинах нічого немає. І так страшно, так неприємно, коли темрява. І ось так була темрява у світі. І пророк Ісаїя, 9 розділ, ми читаємо, перший текст каже, народ, який ходить в темряві. Як неприємно ходити в темряві. Народ ходить в темряві, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Це було пророче слово за 700 років до приходу Ісуса Христа на землю. Світ в темряві. Але ось прийшов Ісус Христос і приніс світло на цю землю, яка в мороці, яка в темряві. Ісус – світло наше. І Він сказав, я світло для світу. Ісус приніс в темряву світло.
Але тепер, коли Ісус Христос закінчив свою місійну працю і возноситься у славі на небо, Він дає призначення для своїх послідовників, для християн. Ми це прочитали. Ви теж були темрявою, ви ходили в гріхах, ви ходили в темряві. А тепер ви світло. Тепер ви світло. Ісус каже, ви світло для світу. Ісус світив, як був Він в тілі на землі, фізично. Він показав приклад світла, як воно темряву знищує. Де приходить світло, темрява пропадає зразу. А тепер, каже, ви, сестри, ви, браття, ви, молодь дорога, ви тепер світло в Господі. І поводьтеся, як діти світла. Є така пісня, колись діти її співали, ми недавно на братерській цю пісню співали. «Світи у куточку, де ти є». Господь хоче сьогодні сказати мені першому, я читаю це місце і всім нам, що ми маємо сьогодні призначення від Господа бути світлом, бути світлом і світити в домі своєму, між сусідами світити, на роботі, хтось навчається в інституті, світити. Можливо, один серед всіх людей, які не знають Бога, а ти один, як той світильничок, ти маєш світити і показувати, що є інше життя. Сьогодні молодь деградує, а ти маєш світло показати, дорогий юначе, дорога дівчино, показати світло. В Ісусі Христі справжнє світло. Поводьтеся, як діти світла. Це призив до мене і до всіх нас. Час останній. Темрява гріха згущається. І сьогодні з Сеїру щось кричать. Стороже, а яка пора ночі? Скільки та ніч ще буде продовжуватися? Ніч беззаконня, ніч зла і ніч гріха. Скільки? А сторож – це Святий Дух, який каже, ранок наближається. Прийде Ісус, Він є зоря досвітня. Він той, який сповістить про ранок нового дня. І настане Господній день, прийде Господь, і темрява зникне. Але сьогодні призначення – ще темрява, ще ніч. Ранок наближається, але ще ніч. Світло треба. Скрізь з Македонії кричать, дайте світло. Християни, ми маємо бути світлом. І Слово Боже, якщо світло те, що у вас темрява, то яка ж тоді темрява? Сьогодні заклик жити свято і бути світлом. Особливу увагу звертаю на наступний 9-й текст. Плід світла, плід світла знаходиться, конкретно каже, в чому? В кожній добрості, в праведності і в правді. Три речі, які кожен може себе провірити, чи я є світлом. Чи я є світлом. Плід світла знаходиться в першу чергу в добрості.
Чи є я добрий? Чи роблю я добрі справи во ім'я Господа Ісуса Христа? Біблія каже, що Він покликав собі народ, особливо ревний, до добрих діл. Любити діла милосердя – це покликання кожного християнина, це воля Господня. Не просто говорити про добро, не просто проповідувати про любов, а робити добрі справи во ім'я Господа. Це означає перша ознака, що ця людина в світлі. Якщо серце в нього розположене робити добро, він співчуває, він допомагає, він ділиться, він робить добрі справи. Ми багато останнім часом про те говоримо, що Господь чекає сьогодні від кожного з нас діл, не просто слів. Віра без діл є мертвою вірою. Багато християн просто вірять, просто вірять і все, а діл ніяких. Але в Бога є книга, книга добрих діл, і там записуються всі добрі справи. Одного разу прийде Господь і каже, я іду, і нагорода моя зі мною. За кожну добру справу, зроблену во ім'я Господа, буде нагорода. Якщо я кажу, що я в світлі хожу, я є світлом, а не роблю добрих справ, я обманюю сам себе. Нагорна проповідь Ісуса, це Матвія 5 розділ, де Ісус конкретно сказав: ви світло для світу, не може сховатися місто, яке стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити під посудину. А для чого там світло під посудиною? А ставлять на свічник, і воно світить всім, найперше в домі. Світло бачать ближні, дружина, чоловік, діти, бачать це, родина бачить це світло, а потім сусіди це світло мають бачити. І далі каже, отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші, що написано? Добрі діла. Чуєте? Перша якраз складова плоду світла заключається в добрих справах. Щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Хай Господь запалить таке бажання в кожного робити добрі справи. Давайте будемо багатіти добрими справами. Друга складова каже в праведності. В праведності. Добрі діла дуже добре робити, але не можна, це одне одного доповнює. Світло – це має бути чоловік праведний. А що ж таке праведність? Що ж таке праведність? Відкриваємо книгу Об'явлення, 19 розділ написано: «І дано було їй, церкві Христові, одягнутися в чистий і світлий вісон».
А вісон є що? Праведність святих. Одежа духовна, вісон – це одежа Христа. Ми сьогодні говорили про Його страдання, ми говорили про Його муки. Ісус страдав за наші гріхи, тому що наша одежа, Ісаїя пише, що наша праведність як заплямована одежа, гріхами заплямована. Ісус знімає цю брудну заплямовану одежу і пропонує свою праведність. Як багато людей сьогодні хочуть своєю праведністю спастися. І вони проявляють самоправедність. От, а я чим гірший, все нормально, мені нема в чому каятись. Знаєте, фарисеї так, вони одягалися так, вони так ставали на перехрестях, і вони хвалилися, а я те роблю, а я те роблю. Це була своя праведність. Але бідний митар прийшов, б'є себе в груди, будь милостивий до мене, грішника. Господь прощає грішників і дає свою одежу. Ця притча про того чоловіка, який зробив вечерю весільну. І стали люди йти. І була умова, треба одежу одіти того господаря, який робить цю гостину. І коли прийшов цей господар, він побачив там одного чоловіка, який був одягнений не в весільну одежу. Своя праведність. А чим моя одежа гірша? А наша мені Христова одежа? Моя добра, я ж не вкрав, не вбив, не спалив. Я є добрий. Обман. Візьміть цього чоловіка. Киньте в темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Ми не знаємо, які переступи були в того чоловіка. Може, не було великих гріхів, але надія на самоправедність. А Христова праведність, вона в крові Христа. Він нас омив, очистив і надіємося на Нього. Ми не спасемося своєю праведністю. Господь нам дає свої одежі. Брате, сестро, поспіши одягнути Христову одежу. Що це значить? Це не просто зробити якийсь обряд, друзі. Праведність – це життя, це життя, це поступки наші. І в першу чергу це людяність, яка має бути в кожного християнина. Це наша чуйність один до одного, це наша увага один до одного. Це праведний чоловік. Він не пройде мимо бідного, нещасного. Він зверне увагу на того, хто плаче, щоб підняти, щоб підбодрити, разом помолитися. Майте ті самі почуття, написано, що в Христі Ісусі, який Христос, такі Христові. Дух Христів має бути на людині, яка є світлом. Оце світло. Це життя наше, це життя, праведність. Праведникам скаже, як прийде, я голодний був, а ви мене нагодували. Я їсти хотів, да, ви дали мені їсти. Я був в темниці, ви мене відвідали. Я в лікарні був, і там ви були. Господи, а коли ми тебе бачили? Все, що зробили одному з найменших, ви зробили мені.
Нехай Господь допоможе, друзі, бути праведниками. Сьогодні Ізраїль шанує тих людей, які спасали євреїв і називають праведники світу. Їхні імена записують. Як важливо бути праведником перед Господом. Він прийде за тими людьми, які праведні, які омиті кров'ю Христа, не на свою праведність надіються, а на Господню. І вони мають ті самі думки, що в Христі Ісусі. Ви знаєте, оцих дві перших складові, вони нагадують характеристику, де Яків каже про побожність. Багато людей думають, що вони побожні, А чиста і непорочна побожність якраз є в першій складовій. Це добрі діла, бачити сироту, вдову в їх скорботах, підтримати. А друга – себе берегти неоскверненим. Ісус омив, очистив, збережіть цю одежу духовну, не оскверняйте її. Тому що прийде Ісус забрати тих, хто одежі свої зберіг. Я іду скоро, і блаженний, хто пильнує і береже свою одежу. Чому я не раз прошу, Боже, як би добре було, коли ти прийдеш за церквою, що ти прийшов в день, коли в нас причастя. Найбільше людей до цього готується. І сьогодні ми приймали причастя, ми розуміємо, нас Господь очистив, ми є чисті перед Господом, щоб зберегти цей одяг, що завтра буде, не знаємо. Але давайте берегти, пильнувати, щоб одіж була чистою, коли прийде Господь, щоб ми були в чистоті і святості. Побожні люди дбають про сироту, вдову і себе бережуть. Не любіть світу, ані того, що в світі. Христос закликає нас до чистоти. Святість – це відділення. І праведність – це життя наше, це життя. Святість стає, коли Бог омив, очистив, а далі ми маємо йти. Ми маємо йти по тому світові. Не заплямуйте своєї одежі своїми поступками. Хай Господь допоможе. І третя складова – і в правді, і в правді. Оце світло – це добрі справи, це наша праведність і правда, і правда. Не завжди легко правду сказати. Чомусь кажуть, є гірка правда. Чому гірка? Вона не буде приємна. Але краще гірка правда, як солодка неправда. Бо всяка неправда є гріхом. І Біблія каже, це гріх. Ви знаєте, може людина бути добра, багато справ робити добрих. Але якщо одну неправду, і вона затьмарить це світло, і це світло не таке вже яскраве, тому тею неправдою він затьмарив світло. Ісус Христос є дорога і є правда. В ньому нема жодної неправди. Колись Пілат, який дивився на Ісуса, Зв'язаного, в'язня, якого мають стратити, і питає, а що є істина? Скажи мені, а що правда? Ісус мовчав. Перед ним правда, яку він зараз дасть команду бичувати, розпинати. Як багато людей сьогодні так живуть. Розпинають правду і не хочуть жити по правді, і говорити правду. А кажуть, не обманеш, не проживеш. Це говорить світ, який не знає Бога. Для християн, які пізнали Господа, які до Нього прийшли, правда стала улюбленою. І вони неправди не говорять, неправди не роблять, може, платять за це ціну, і деколи дорого треба платити. Але вони ходять в правді. Ісус Христос чекає від нас, щоб ми ходили в правді. Я залишаю це на роздуми, час наш пройшов, будемо роздумувати, що це значить. Плід світла. Плід світла. Можна думати, що я хороший світильник, я нормально свічу, як Ісус сказав про Івана Хрестителя. Він був світильник. В той непростий час він світив, він світив, він горів і світив. Це світильник, який горить і світить. Хто міг царю сказати, цар, ти неправильно живеш, ти неправильно живеш, тобі треба покаятися. Да, він лишився голови, ціну дорогу заплатив. Це була правда. Він говорив про правду, про достойний плід покаяння говорив. Він готував дорогу до приходу Ісуса Христа. Світло якраз і в тому заключається. Воно викриває всяку темряву. Воно приносить світло там, де сама темнота. Не промовчить. Він завжди скаже. Може, комусь не сподобається, але він скаже, брате, сестро, якщо я промовчу, твій гріх на мені буде. А ми деколи, щоб наші дружні відносини були, то ай, ну бачив брата, бачив сестру, і хай собі грішить там, аби мені з ним відносини не втратити. Друзі, той гріх залишається на нас. Біблія каже, бачиш брата, який согрішає. Він в темряву пішов. Ісус світло приїхав, а він в темряву. А ти скажи йому, не послухає, при свідках скажи. Але виведи з темряви брата. Це не є щось таке негативне, як сьогодні кажуть, ну, це пішов там, заложив когось. Ні. А це спас брата, це спас сестру, визволив з темряви. Тому давайте багатіти добрими ділами. Плід правди, я ще раз повторю 9 текст, плід світла знаходиться в доброті, добрості, праведності і правді. Алілуя, слава Господу. Давайте піднімемося, перед нами молитва. Будемо просити, Господи, дай нам всім бути світильниками, які сьогодні світять, які горять, не коптять, друзі, а горять світильники. Хай світло праведника, написано, весело горить, весело. І світло є від нього, і тепло є від нього, і темрява втікає. Хай буде світло і в домах наших, і на вулицях наших хай буде світло, і в країні нашій хай буде світло. Тому що Церква Христова – світильник сьогодні.
Якщо це сільська місцевість, в тому селі є світильник, є церква, в місті є церква, це світильник. І люди мають бачити світло, і мають бачити ці добрі діла, і праведність, що ми не від світу, ми не такі, як світ. Давайте не будемо прогинатись по той світ, а покажемо, що ми не такі, ми не такі, ми діти світла. Поводьтеся, як діти світла. Говоріть правду, поступаймо по правді, і Бог любові і миру буде з нами. Ми йдемо до молитви. Якщо хтось має якесь бажання, можливо, хтось хотів би покаятись сьогодні, на цій останній вечері в цьому році, хтось себе не знайшов, може, є діти-відступники, які хотіли би повернутися. Є чудова можливість покаятись і бути з Господом. Якщо інші нужди, будь ласка, можете заявити, і ми щиро помолимось. Помолимось, друзі, помолимось.